Посилення мобілізації, вибух гранати у багатоповерхівці та порятунок тварин з фронту. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. На Чернігівщині наразі вживають заходів для посилення мобілізації. Про це під час брифінгу 24 жовтня сказав начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Він розповів, що не задоволений рівнем мобілізації і що посилені заходи триватимуть до перемоги України. Наступного тижня Чернігівська обласна рада збереться на позачергову сесію, щоб звернутися до міжнародних партнерів з проханням підтримати план перемоги України. Про це під час брифінгу 24 жовтня повідомила голова Чернігівської обласної ради Олена Дмитренко. На вулиці Курсанта Єськова у Чернігові проведуть ямковий ремонт дороги. Про це під час загальноміської наради 22 жовтня повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. За його словами, цьогоріч зробити капітальний ремонт не зможуть, однак проведуть поточний на найгірших ділянках дороги. Також Ломако додав, що всі документи вже підписані і комунальники готові розпочинати роботи. «Мамо, ми будемо прориватися і молитись». Це було останнє повідомлення Оксані Голубенко від сина Руслана 10 жовтня 2024 року. Після цього зв'язок зник, а в соціальних мережах аналітики Deep State опублікували кадр розстріляних на Курщині 9 військовослужбовців ЗСУ. Саме на цьому кадрі Оксана Голубенко із чоловіком побачили свого сина Руслана. Опізнали його за спідньою білизною та шкарпетками. 16 жовтня отримали сповіщення, що син зник безвісти біля села Толстий Луг у Курській області.
Я кожен раз дивляюсь до фотографій, думаю, може, вони його без свідомості оставили. Ну, знаєте, ну всяке ж буває, на ньому не видно такого нічого. І кожного разу якась наче надія є. Хочеться так вірити у це. Я не хочу вірити, що його немає.
У багатоповерхівці в Чернігові близько 9 вечора 22 жовтня вибухнула граната. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк. За її словами, це сталося, коли двоє місцевих мешканців вживали алкоголь у помешканні одного з них.
Внаслідок вибуху один з чоловіків отримав незначні тілесні ушкодження. Йому було надано медичну допомогу на місці, від госпіталізації він відмовився. Поліція розслідує обставини вибуху у рамках кримінального провадження.
Замінюють дах, встановлюють нові двері та вікна, роблять відкоси. У Чернігівській районній лікарні триває капітальний ремонт поліклінічного відділення. Внаслідок російських обстрілів на початку повномасштабного вторгнення будівля поліклініки була найбільш пошкодженою серед усіх корпусів. За словами гендиректорки закладу Інни Фесенко, 2022 року розробили проєкт капітального ремонту, але роботи не почали, оскільки чекали на фінансування. 17 квітня цього року лікарня потрапила під ракетний удар вдруге. У липні медзаклад почали капітально ремонтувати.
Це виконується за кошти донорів. Це компанія французька Серв'є, це фармкомпанія дуже велика. Вони з першого дня, коли був зроблений проект, вони заявили, що вони будуть допомагати нам і виділили ці кошти. Ці кошти заходять нам через проект платформу United 24.
Війська РФ щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було 226 приходів по 21 населеному пункту у Семенівській, Сновській, Новгород-Сіверській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з безпілотників, мінометів, гранатометів, артилерії, РСЗВ, танків та самохідних гармат. Про це Суспільному повідомили у Чернігівському прикордонному загоні. Вдруге без житла і без компенсації. Родина Морозів з прикордоння Чернігівщини до осені 2023 року жила у селі Чайкине Новгород-Сіверської громади. Там мали квартиру у двоповерховому будинку у центрі села. Торік у вересні у нього влучили два російських шахеди. Після цього Морози переїхали до сусіднього Полюшкиного, де мали дачу. 1 жовтня цього року росіяни вперше обстріляли це село з артилерії. Будинок, де мешкала сім'я, згорів ущент. З майна залишився лише одяг, який був на них.
Так а що тут? Тут уже все, тут, ну, тут без слов. Це мастерська була, це теж мастерська, згоріло все. Це баня була, це літня кухня, згоріло теж все. Сарай остався цілий, <laughs> який треба було зносити.
Насіння вибирають під звуки обстрілів та поки над городами літають російські дрони. У селі Архипівка, що за 2 кілометри від кордону з РФ, Микола Зверьок займається вирощуванням гарбузів. Насіння потім продає. Каже, через бойові дії до села не доїжджають швидка, рятувальники та працівники електромереж, проте закупівельники їдуть.
В конце августа начали убирать, це первую неделю была по 95. Ну, последняя, как сказали, это уже недели две к нам не ездили, где-то 86-84.
Майже 8% самозаліснених територій на Чернігівщині вже передали для господарювання державним або комунальним лісогосподарським підприємствам. Про це Суспільному розповів начальник Північного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Сергій Аніщенко. За його словами, в Чернігівській області понад 100 тисяч гектарів самозаліснених земель. Наразі триває процес їх оформлення. Директор Корюківка лісу каже, передача таких територій у комунальну власність допоможе зберегти ліси від незаконної вирубки.
Ці землі абсолютно в безгосподарському статусі і, як ми бачимо ось на цих ділянках, що вони вимагають догляду за ними.
Гроші на оплату корекційних занять для дітей Чернігівщини очікують найближчим часом. Про це Суспільному розповів начальник обласного управління освіти Юрій Музика. За його словами, кошти від держави можуть надійти вже у жовтні. В області, починаючи із цього навчального року, у школах та садочках припинили проводити корекційні заняття для дітей з особливими освітніми потребами. За словами директорки Чернігівського міського інклюзивно-ресурсного центру Олени Підмогильної, це пов'язано з відсутністю державного фінансування. Поки корекційні заняття не проводять, у закладах освіти за допомогою можна звернутися до психолога, а також до асистента вчителя чи вихователя.
Психолог бере таких діток на заняття всіх, у всіх школах. Вони не залишаються без допомоги. Як всі діти їх беруть, як всіх дітей їх беруть на заняття. І є асистенти вчителя, які допомагають щодня і виконати завдання, і проводять з ними роботу.
Вчиться керувати трактором та ремонтувати сільгосптехніку. Дарина Остапенко – студентка Ніжинського професійного аграрного ліцею, єдина дівчина у групі. За її слів, пішла навчатися на трактористку-машиністку, щоб розвивати власний агробізнес, який започаткувала разом з чоловіком до повномасштабного російського вторгнення. У 2022 році чоловік Дарини мобілізувався, і відтоді вона усім займається сама.
З чоловіком маємо два трактори, і так як село, де ми мешкаємо, знаходиться на доволі живій трасі, великий рух інтенсивний, без водійського посвідчення і навиків це нереально практично.
Лікується після важкого поранення та планує створити реабілітаційний центр для військових. 54-річний гончар Олег Луцук із села Стольне Менської громади у червні 2024 року долучився до лав Збройних сил України. Разом із побратимами був у Курській області, потім під Покровськом, де вони потрапили в оточення, а самого чоловіка поранило. Навіть у лікарні Олег продовжував ліпити з глини та вчив цього інших поранених бійців та їхніх родичів. Чоловік говорить, тим, хто вже не може воювати, теж потрібна допомога. І такою допомогою може бути арт-терапія.
Першочергово це допомога армії, військовим на війні. Ну, але тим, хто вже не може воювати, теж потрібна допомога. Тому от саме цей шлях, я думаю, теж потрібно не забувати.
Забрали собаку й кота із прикордоння Сумщини та привезли до Прилук. Повернути тварин у мирне життя попросив військовий, із яким вони жили на позиціях, розповіла зооволонтерка Олександра Левченко. Його підрозділ передислокували на Донеччину, тому тварин треба було забрати протягом доби. Щоб це вдалося зробити, об'єдналися волонтери з Прилук, Ніжина та Конотопа. У Прилуках на Джека вже чекала нова родина. Коту домівку ще шукають.
Це не про наживу, це не про ну, щось своє власне. Ні, це саме про те, що ми є люди. І ну, мене це тримає на плаву. От в наших реаліях дійсно це єдине, що тримає мене на плаву.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся Суспільним.